Цвіклі – це українська гостра страва, що готується з відвареного столового буряка, хрону і прянощів. Особливо поширена у західних регіонах України. Страва виходить пікантною і соковитою, а готувати її дуже легко. Буряки відварюю на протязі години. Можна це зробити заздалегідь, наприклад, ввечері. Коли вони охолодилися, то очищаю буряки від шкірки. У мене вийшло один кілограм очищеного вареного буряка. Наступний важливий інгредієнт – це корінь хрону. Одягаю рукавички, хрін також очищаю від шкірки та нарізаю на менші шматки, бо збираюся подрібнити його блендером. Можна також його натерти на дрібній терці. Просто так буде швидше, безпечніше і менше сліз. Отже, подрібнюю блендером, далі кришку не відкриваю, щоб не вивітрився, а просто поки відкладаю. За цей час займуся буряками. Обираю найдрібнішу терку та круговими рухами швидко натираю. До речі, я на кілограм буряку взяла сімдесят грам хрону. Вони вийшли гостренькі, але казав мій чоловік, що можна було спокійно давати і більше. Просто я не мала. Тому якщо любиш гостріші цвіклі, то відразу дай ще більше, ніж у мене. З бурячка виділилося трохи соку, у мене це допустима норма. Якщо соку вийшло більше, то можна трошечки його злити, бо сік ще виділиться обов'язково після заправки цукром і іншим. Тепер сама заправка. Одна столова ложка лимонного соку або оцту, одна столова ложка цукру. Наголошую, далі за бажанням столову ложку солі, це є не обов'язково. І останнім додаю хрін. Перемішую і накриваю харчовою плівкою. Залишаю так постояти дві-три години. Перед складанням у банки потрібно ще раз перемішати бурячок і спробувати на сіль, цукор, і чи потрібно ще лимонного соку або оцту. Тісно накладаю цвіклі у банки, так, щоб не було лишніх бульбашок повітря. Добре закриваю і кладу у холодильник на день-два. Ось така яскрава краса вийшла. Чим більше буде хрону у бурячках, тим світлішими вони будуть. Тепер залишилося дочекатися до дегустації. Зберігається такий бурячок у холодильнику до місяця часу. А смакують цвіклі з стравами з м'яса або риби, або, наприклад, з ковбасою, шинкою, холодцем. Готуй і ділися своїми враженнями. Смачного!